Пане Романе, а на ваш погляд, у світлі цих подій, коли всі розуміють, що проблеми наростають, і як от популярність Дональда Трампа, яка була більш-менш стабільною, вона падає. Чи може президент Сполучених Штатів піти на якесь загострення у світі? Зараз три теми знову він активно обговорює. Це Іран, перемовини. Якщо не буде так, як я хочу, то буде шалене бомбардування, як він зазначав. Друге, Панама, міністр оборони Гегсет зараз там і сказав, що звільнення Панамського каналу Сполученими Штатами від китайського впливу відбудеться. Ну і третє, це сектор Гази. Знову ж таки, Трамп що зазначив? Контроль і володіння цією територією з боку Сполучених Штатів – це добрий крок з мого боку буде. Як ви да, давайте по блокам.
Давайте
І чи вважаєте, що це в найближчий час може бути для відволікання уваги, я не знаю, ну для чогось ще такого?
по останньому, бо з моєї точки зору це епіцентр, це найважливіше. Нетаньяху спілкується з Дональдом Трампом постільки, поскільки це вигідно Ізраїлю. І я тут повністю поділяю його кроки. І Нетаньяху що треба домогтися? Усунення взагалі, ліквідація Хамасу і усунення з політики Хамасу і Хезболи. Я вже не кажу там про хуситів і так далі. Бо це ключ до всього. І тому зараз, не дивлячись на всі ці перипетії, і коаліція, яка зібралася навколо Нетаньяху, і сам Нетаньяху, вони продовжують діалоги з Дональдом Трампом, суть якого є це домогтися розгрому цих проксі сил Ірану і усунення їх принципово з політики. Бо насправді, якщо брати Ліван, то яким би абсолютно відданим ідеї державності не був Аун президент, все рівно Хезболла втручається в внутрішні справи. І це дуже небезпечно. А її недобиті останки можуть невдовзі завдяки Ірану і Росії перетворитися дуже в сильну проксі-силу знов на Близькому Сході. Те ж саме стосується Хамасу. Те, що Хамас паразитує на гуманітарній допомозі, на допомозі ООН, це всі прекрасно знають. І позиція Нетаньяху Ізраїлю в цьому відношенні, вона абсолютно правильна. До моменту того, поки не буде знищена Хезболла, Хамас, Хусити, всі інші ці проксі-сили, говорити про якийсь стабільний мир в регіоні годі. Але, на жаль, це не розуміє Дональд Трамп. Він пнеться, але, розумієте, він ломиться як з митами і тарифами, не розуміючи, що до моменту, поки ця проблема існує, говорити про якісь рів'єри в Газі, ну, може тільки той, хто в енциклопедії дурнів зазначається. Бо це безкінечна війна.
Це вічна війна, якщо дозволяти продовжувати існувати цим проксі-силам. А що це означає? Якщо Іран залишається як стабільний гравець в його нинішній політичній орієнтації, а суть її полягає в знищенні Ізраїлю, то тут нічого ти не зможеш зробити. Але треба розуміти, що Хезболла, Хамас, Хусити і вся інша ця сволота терористична – це ті, кого вигадали, утворили ще в КГБшні радянські часи. І коли зараз кажуть, що Іран і там, і там дотує, то я би просив би, відкрийте очі. Вони вже давним-давно знаходяться в управлінні Москви. І ситуації останні навіть по бомбардуванню Сполученими Штатами Америки хуситів дуже чітко показали. За декілька годин до початку бомбардування Москва надіслала координати, і сили терористичної організації хуситів покинули бази, на яких вони перебували. В результаті всі ці обстріли привели просто до пустих ударів в більшості своїй. Тому очевидно, що є нерозуміння з боку Вашингтона, з боку Дональда Трампа цієї ситуації. Але Нетаньяху вимушений в цій ситуації, розуміючи, хто такий Дональд Трамп і ситуацію всередині, діяти так, як він діє. Бо в іншому випадку в нього немає маневру, який би він хотів реалізувати свій план. А суть плану полягає в тому, щоб повернути заручників, живих чи мертвих, і знищити Хамас. Бо існування Хамасу – це, по суті, тупик у розв'язанні ситуації. Як відомо, перемир'я закінчувалося нічим. І ми це розуміємо чому? Бо Хамас не піде на перемир'я. Хамас буде тримати заручників, бо заручники для нього – це майбутнє Хамасу. Точно так Хезболла. Хезболла пішла зараз, замовкла, залягла. І на сьогоднішній день важливо, щоб не дати можливість Хезболли відновитися. Але поки Трамп забавляється, то Іран шукає спосіб, як оснастити Хезболлу і Хамас зброєю. А в цій ситуації ключова роль належить Сирії. Якщо зараз Аль-Шара залишить без допомоги, він не справиться. І Іран відновить свій вплив у Сирії, а це означає, він знайде шлях допомоги Хамасу. Бо Дональд Трамп зайнятий майбутньою рив'єрою у вигляді Гази. Він взагалі не розуміє, що питання Гази сьогодні в першу чергу залежить від майбутнього Сирії, що там буде. Бо якщо зараз не допомогти Шараа стабілізувати ситуацію в Сирії, то там не тільки Хамас відновиться, там відновиться ІДІЛ і всі інші терористичні організації. Воно на волоску висить усе, бо Іран буде це підготовувати. Ірану треба будь-за що зірвати ті плани, які є сьогодні Нетаньяху. Ситуація на Близькому Сході вибухонебезпечна. Але даруйте, це Це складна задача для такого інтелектуала блискучого, як Дональд Трамп. Він не може ці речі поєднати між собою, а людям, які розуміються, він ходу не дає. Бо насправді тут лежить усе на поверхні. Стабільність у Сирії, допомога для того, щоб затиснути Іран, і, зрозуміло, надати допомогу Ізраїлю, щоб вони покінчили з цими терористичними організаціями. Паралельно Сирія – це місток до стабілізації ситуації в Африці. Бо якщо зараз зростатиме вплив Росії, а він росте шаленими темпами на Лівію, далі зверніть увагу на угоду центральноафриканських цих комсомольців, які уклали безпекову угоду, а по суті там приватні армії господарюють російські, Міністерство оборони, навіть окремих, так як Рязанської десантної дивізії, окрема приватна армія там знаходиться. Вони, по суті, захопили Центральну Африку на сьогоднішній день. Так само це ключ і до африканського континенту. Але Дональд Трамп не акцептує ці речі. Знаєте, даруйте останнє, пане Романе, останнє слово. Джо Байден не розумів, що лише допомогою не вирішиш, треба і сила, бо з Хезболою, з Хамасом допомогою не справишся. А цей навпаки, цей думає, що тільки обстріляв і всі проблеми зняв. Ну, а далі що робити? Ти обстріляв, покалічив його, він зараз рани залікує і ще жорстокіше буде відноситися і до власного населення. От, розумієте, чому не можна давати спокою Хамасу? Бо як тільки дають спокій, Хамас починає паразитувати на гуманітарній допомозі, на економічній допомозі, на фінансовій допомозі і так далі. Тому Нетаньяху правий, їх треба вибити. Вибити як силу озброєну і як політичну силу, яка впливає на ситуацію. Бо це зло, це тероризм.
Добре, ну а якщо коротко, з Іраном вийде домовитися, на вихідних планується зустріч з Віткофа, яку ви згадували, з іранською стороною. І як ви вважаєте, американці і іранці зможуть погодити хоч щось? Тому що, зважаючи на те, як веде бізнес, перемовини і зовнішню політику Дональд Трамп і його команда, ну якось складно на це зважати, якщо чесно.
Ну, так само домовляться, як домовилися по Близькому Сході, по Україні. Так само і там і там буде результат. Чому? Позиція Ірану зрозуміло, треба повернутися до тої угоди 3+2.
де була Європа, де були Сполучені Штати Америки, Китай, Росія. Чому? Бо Ірану, окрім того, що він зупиняє збагачення і гарантує, скажімо, що він не буде продовжувати розробку ядерної бомби, а на сьогоднішній день про це вже пишуть всі, що на даний час Іран має 6 боєголовок ядерних, уже зараз має. Тобто їх ще треба тепер утилізувати в якийсь спосіб. От то це потребує відповідного рішень, зняття санкцій. Що я не чув, щоб Віткофф чи хтось говорив про це. А от я вже не кажу відновлення питань, які пов'язані з торгівлею, а це зняття вторинних санкцій і так далі. От. Це допуск до певних ресурсів. От. І насправді, якщо говорити про цей комплекс питань, я вже не кажу, що для того, щоб це контролювати, треба відновити вплив Сполучених Штатів Америки на регіон, а це означає відновити бази, які були там. Що на що Дональд Трамп просто не піде. Більше того, ведуться переговори про виведення військ з Іраку, з території якого можна було б відстежувати, насправді моніторити, що відбувається. Ну і ще одна річ, дуже важлива. Дональд Трамп ні з ким не хоче працювати. Ні з Європою, ні з ООН. Але для того, щоб ситуацію операційну вести в Ірану, треба МАГАТЕ. Ви чули коли-небудь, щоб Дональд Трамп сказав, що МАГАТЕ має працювати там і так далі? Ні, він не буде вдаватися до цього. Тоді питання, а як він буде контролювати, що Іран робить із ядерним збагаченим ураном? Він його куди використовує? Завдяки діям попередньої адміністрації разом з Європою і Ізраїлем Іран вдалося зупинити. І ця коаліція відпрацювала дуже добре. Зараз, насправді, якби Дональд Трамп разом з європейцями відновив цю коаліцію, далі зміг працювати з Китаєм, що вже навряд чи можливо, то Іран таки можна було б поставити на місце, бо Китай – це унікальний інструмент на біса Китаю, який ядерний сусід, ще один у вигляді Ірану. Зрозуміло, що він йому не потрібен. Але, як ви розумієте, прекрасно в нинішній ситуації залучити Китай до цього процесу Сполучені Штати не зможуть.
Ну так.
Не зможуть долучити Китай. А розмова про те, що він Росію запросив як посередника. Ну, Росія в ролі з Іраном – це партнери, це сателіти в війні проти України. Ну, який посередник може бути з Путіна в цій ситуації, коли він залежить від поставок а. Безпілотників з Ірану і б. Ракет? Це ж так, для годиться ніхто не говорить про те, що Іран продовжує постачати ракети і комплектуючи до них в Росію. Але це ж так є насправді.
Тому в цьому відношенні Дональд Трамп має потенційно шанс ситуацію розв'язати, але його дії, які він вчиняє кожного дня, вони мінімізують, вони зменшують його можливість. А бомбардувати Іран можна, і очевидно, що треба буде по тих точках, які виробляють безпілотники, які виробляють ракети. Однак, не задіюючи тут європейські сили, сили НАТО, ну навряд чи Сполучені Штати Америки досягнуть результату, бо це показали обстріл єменських хуситів. Так, щось десь вдалося, але на відсотків 15-20. Решта – це просто удари в молоко.